Всім доброго дня. Сьогодні зранку почув, нове дерьмо пішло від цього, від Пояркова. Знову про того чувака згадував. Ну, знову Портніков. Портніков вже поєднав з Арестовичем. От уявляєте, Портніков, Арестович. Одне ціле, да? Гордона, оце Арестович. Ну, Гордон Арестович, да, тут питань нема, це зв'язка. А Гордон, Арестович, як він сказав, по-моєму, між ними Портніков, оце в зв'язки працюють. Ну, а, Береза, ну Береза, хай, да, Береза. Ну, <laughs> блядь, я не знаю, що йому говорити і про що. Знову згадав того він, та забув, як його прізвище. Любарського того, да, згадав, Любарський, той, що я казав в минулому записі. Українець. Американський українець, да, американець українського походження, да, як про той квиток за 7 тисяч баксів. Знову, це я вже його, ну, не слухав, це мені скинули його ролик. Тобто, я не знаю, я цей бред там ще до Нового року, там, я не знаю, вже, мабуть, тижня три пройшло. Чув про цього Любарського, про той квиток там. Я навіть вже сам думав, що про нього забули. Ні, знову ролик, а в нього там, я ж бачу, кожен день там виходить по одному-два ролика, як мінімум. Знову ролик, блядь, знову Любарський, знову квиток, Портніков, все херово, у нас винний Портніков. Ну, така бредятина, коротше.